Так.
Вперед.
Нам вперед, да?
А! Ой.
Молодець.
Я не ожидала вроде.
Так. Ой, я теж.
<laughs>
А, тут повертати треба, я поняв. Так. Ого, що ж ти так сильно повернув, алло? Ладно, по чуть-чуть. По чуть-чуть. Опять по чуть-чуть. А, быстро, быстро, быстро!
Подставу ти мені зробив.
Не я, а воно саме.
<laughs> Так?
Ну да. Я понял.
<laughs> Я тебе закрила, получается, собою.
Да. Ну, срана жаба, можеш якось плавніше двигатися, а не оце от фігню мутити.
А! Ну хватить скользити по сраці. Це піздець.
Во всьому виновата жаба.
100%, я не спорю. Ну не я.
Кусок гімна, а не жаба, я вам чесно скажу.
Не я, тільки не я.
Він мене ще в Rayman 2 бісив. <clears throat> Падай. Так.
Так, ти профукав його.
Ну, я його вбив.
А, ти чувака, там, ой, там був чувак. Я думала, це ці чувачки, які...
Да. Ні. Там був лише цей чувак.
<clears throat> Я тебе...
Ладно.
Тут чекаю. Ой.
Ах ти срака вонюча! Сраний Splinter Cell. Так. Так є. Ай!
Блін.
Блін, вся надежда була на тебе.
Та я щось... Чекай.
Вся Надія Іванівна була на тобі.
А, воно само розбилось. Офігеть.
А.
Так.
Ладно.
Алло!
<laughs> Я тобі поможу. Помагай. Оу! Блін, не всіх зібрали. Одного не знайшли, не знаю даже де.
Ух, не нашли.
Двох? А, да, двох.
84.
У мене?
Да.
Надо було, наверное, того взяти сока більше.
Нормально. Да.
Хто міг знати? Наверно, того він і по акції. Ха-ха.
Да. Бо спортився.
І там написано, що це акція на місяць. Типа місячна акція тра-та-та. Щось не так в них з цією партією сока видно.
Типа.
<laughs>
Може, це підписка на сок, не знаю.
А, я вмерла.
Нащо ти це робиш?
<laughs> Я нічого не роблю.
Кунг-фу! Я!
О, ні.
Попробуй тільки, Настя.
Да, я померла.
А, тут вниз треба. Клас. Вдарь. Та ти прикалуєшся.
А.
Вдарь. Не надо.
О.
Yes.
Йой.
Yes. Ай! Вдар.
Бля, чого я помер?
Молодець.
Та ці шипи дурацькі.
Я відволікаюсь постійно на тебе, а не шипи дурацькі.
Шипи дурацькі, я тобі отвечаю.
Шупи тут не винуваті.
Шупи? Шупи.
Шупи не винуваті.
Та не цього.
Ох. Клас.
Можеш ти підпригнути вовремя?
Ё-моё. Жесть.
Клас.
Я не ожидала просто. Нам.
А як тут?
Чесно, я без поняття даже.
Клас.
Угу.
Супер!
Время.
Та ми вже не встигаємо. Час вийшов, я впевнений, ти зможеш спробувати знову.
Мгм.
Гаразд.
Це якось затяжко.
Воно не таке тяжке, як кажеться. Тобто, його можна пройти, просто треба не помилятися, от і все.
Бляха.
<laughs>
Жахи.
Так.
Мене вже підшкварило в сраку.
Є.
Затяжко.
Клас.
Блін, почти ж.
Зараза. Удар.
Мене не виходить так пригати, як ти.
Так. Ні, так не вийде. А, вдар. Є.
Ну чого? Так, щас, секунду.
Я тебе тримаю. О.
Є.
Бляха. На.
Є. Вдар!
А!
Та ти гониш.
Блядь, це із-за того, що воно пригає. Так. Постоянно.
Клас.
Ми не встигаємо вже все. Ще уровень? Я думала, це вже все.
Там іще один уровень, тому що нам треба останнього цього вдарити. Ні, я манав. Я манав.
Це занадто тяжко.
Ема пішла до дупи. Я вам чесно скажу.
Це затяжко, це просто ужасно.
Занадто. Занадто тупо, а не затяжко. Тупізм. Він народжується з любов'ю.
Може бути.
Уху! Раймен в цьому впевнений теж. Жу. Полюби мене. Так, є. Молодець.
Бач, яка я?
Так. Бачу. І наблюдаю. Oh, oh, no!
<laughs>
Oh, oh, oh.
Бач, та, що я тут? Щоб тебе спасати.
Вот именно. Так, почекай. Я йду.
Треба під низом пливти.
Я знаю, що треба під низом пливти, але мені для цього ще треба. Короче, ладно. Є. Пливи.
Окей. А! Чуєш ти, дядя?
Принтер цел твій устроїв. Оп, оп, оп.
Вообще. Я почти змогла.
Да. <laughs> Почти.
Почти.
Почти не рахується в нашому світі. Ей!
В смысле? Ё-моё! Іди. Ой, він повзе. Киш, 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 киш.
Да, з одної сторони вбиває, а з іншої. Так.
Ондо вони збираються пригати.
Та бачу.
А! Як їх?
Зі стін.
Я не долітаю до нього.
А він сам себе вбив чи що?
Самознищення. <laughs> Йокали. Утки. І ще якась фігня.
Ай!
А!
Мене вудкою вдарило.
Блін! Чекай, чекай. <laughs> Не ожидала такого развития событий. Ей.
Так, є.
А!
Ти зря за мною побігла.
Да.
Могла почекати ще.
Могла, но не змогла.
Ладно. А!
Бл-бл-бл.
Так, там щось зліва.
Да. Там, у.
У-у-у. Беу.
Під водою ще й.
Да.
А йокали мене!
Під нею треба.
Ой-ой-ой.
Під цією фігньою, де ти плаваєш?
Я питаюсь. Я питаюсь, щоб вона мене ще не зацепила.
Вона не зачепить.
Ой-ой-ой.
Все, нормальде. Є.
Ах, жахи.
Легкотня.
Не спорю, но для мене жахи. Бо мене вбили сходу.
Да. Так. Куди нам далі? Нам фра вже?
Да-да-да. Мене можна почекати хоч раз?
Я хотів його врятувати, бо його би роздавило. Типа під оцим от пресом його би розчавило. Мені так кажеться. Ракети. Ай!
Йокали.
<laughs> Прямо в лице зловило.
Бляха!
Ясно.
Странні ракети! Нет! Що це таке?
Так.
Тікаю, я тікаю, просто тікаю.
Ясно. А, вони самонаводящіся.
Угу.
Кожен сам за себе.
Я вже вмерла, мені що то все.
Я тебе для чого спас? Тікай!
Щоб я тікала?
Да. У-у-у. За мною.
Можна і так.
Ясно. Так, вправо, лівіше.
А! <laughs> Бляха. Мене цігокнуло.
Ти гокнув, провіряй.
Да.
Врятували. Так. А, куди далі?
Сюди, сюди.
А, сюди. Ти чула цей звук?
А можна і наверх, вообще-то? Ми знизу прийшли, а наверх можна було ще.
Уже не можна було.
Отлично.
Опять відстрілюємося. Ніхера собі, їх реально буде дофіга, я так поняв. А, ще й дивися, щоб не просвічувало знизу. Бо буде просвічувати. Там, де стекло.
Ой. Блин, мене вбило.
Ти жива, так що це його. Ай!
А, бляха! Воно не тільки де стекло розфігачує.
То. Ага.
Блин.
Що за діч?
Це занадто тяжко. Блин. А!
Ти що, прикалуєшся?
Я не знаю, що робила.
Та капець. Та жаба прямо на мене прилетіла і мене просто задамажила, і все.
Блин.
Ай!
Блін, під сраку піджали.
З обох сторін.
Та це капець. Це якийсь жесть.
Да. Але пройти це надо.
Я знаю, не спорю. Так, посередині.
Да.
Єбо. <laughs> Извините. Ну це просто
Так, вліво. Тепер вправо.
люблять вони однакові темки. Можна було просто вверх їх стріляти.
Супер. Повір, вони могли бути під углом і стріляти під углом. Тобто ми би навіть не змогли би добратися пулями.
Ні, именно чуваки. Типа ти під ним став і вверх в нього стріляв.
Я знаю, я так робив. Але вони могли стати під углом і під угол стріляти. І ти сам нічого не зробиш.
А. Чекай, я щось цього. Чекай, чекай, чекай.
Ти проспала все.
Да. <laughs> Ха-ха-ха.
Пропустити. Вже подивились.
Бляха!
Щось ти поспішила.
Спішила, да.
Але, ладно, хочеш на такій швидкості? Давай на такій швидкості. Що це було? Ай!
Я не знаю, що ти зробив геть. <laughs> Взагалі.
Він просто щось отак от зробив. Ладно, заб'ю на то.
У! Так, я поняла. Ой.
Ну, ти жива, так що. <laughs> Бейсь. Ай!
Я почти, почти, понимаешь? Ага, я поняла тебя.
Чого? Він просто взяв і улетів з платформи, тому що захотів так.
Не. Ля. Мен. Оп.
Оп.
Ой. Ой, я забула прыгнути.
Як можна таке забути?
Ну, а це не знаю, так вийшло.
Забуло пригнути. Ну ти.
Я просто йду і типу думаю, о, щас пригнеться, а воно не пригнулось, тому що я не нажала.
Ага. Туру-ту-ту, туру-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ру.
Я навіть не знаю, де я, чесно.
Ту-ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту.
Я просто не встигла за тобою.
Ай.
А! Угу.
Тебе просто закрило.
Ясно. Я просто не встигла.
Є. Я намагався тебе цею кнути.
Біжим. Як? Я ж пливла. Що за фігня?
Не видно.
Блин, я не пропливла.
То ти пливла чи не пливла?
Я не пропливла, все.
Чи може не пливла?
Обходь, обходь їх.
Тяжко обходити, коли тут ракети летять.
Не спорю.
Якось даже быстро, я не.
Думав, довше буде ця тема.
Да.
Опять вона втікає. Слухай, вона все время сама втікає. I'm free! Не, я не буду драться, ви що, пішли нафіг.
Я даже не пойму, в чому рофл її рятувати, якщо вона сама себе рятує.
Всіх зібрав. Вона завжди сама себе рятує. Вона тако за носа його пожмакала і втекла.
О. У нас даже золото. 687.
Ну, це із-за того, що ми всіх чуваків зібрали.
Ну да.
Полюбас.
Є.
Із 700. Охренеть. Це жесть.
Ну да. Та нащо нам ваші повідомлення? Нам лише треба.
Лото забава.
Лото забава.
Ого, чувачки.
Так, що у нас тут лишається? Раз, два, три.
Три. Три всього лиш.
Хватить вмирати.
Я просто нічого не нажимаю, і вона вмирає.
В том то й діло.
Да. Спасай мене.
Так.
Опять ти! Чуєш?
Опять будемо доганять.
Не надо, пожалуйста. Нет!
А ні, тепер будемо тікати, походу.
Що це за ужас? Жесть. Не надо, пожалуйста, я тікаю.
Да. Ми його доганяємо, а не тікаємо! Що за діч? Мене з'їли. <laughs> Ти на міну наткнулась.
Жесть, чуваки. Вниз.
Ау.
Вверх, вниз. Вниз, вниз, вверх. Вверх.
Давай, я надіюсь на тебе. Дар. Мене з'їли опять.
А! Ти бачив, як я хорошо пливла.
Да.
Блін, ми профукали чувака.
Вертаємося.
Як я вертаємося, ти вже майже йшов.
Вертаємося. Вдарся. Та. Чувак.
Вдаряй. Я все. <laughs> Не вийшло мене.
Рані міни. Їх забагато.
Вдаряй. Мене зділи! Як так вийшло? Я ж пливла.
Я що знаю? Ти задалеко запливла.
А, йо-моє.
Короче, я не буду намагатися тебе врятувати, бо я тут калічуся сам, якщо намагаюсь. Ну, ти просто попалася під мене, то я і врятував тебе.
Та йо-моє.
О.
О, хоча б тут. Йоу.
О! Це ракети! А!
О, боги.
О, ти достала. Все, надежда на тебе.
Блін! <laughs> Яка надежда?
Надежда на тебе.
Яка надежда? А, ну хоча б.
Надежда Івановна.
А, ти все ще живий?
Да.
А!
Я ж вдарив, алло.
Блін. Треба сходу просто починати бігти.
Да.
Не вийшло.
Та що за діла? Так.
Ага.
Ай, я напоровся на... Ми на одного і того ж чела напоролись.
Нет, мене зжерли. Просто зжерли. Нет, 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 нет. Не, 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 не.
Да ти гониш! І опять звідси.
Це жесть.
Да. Хоч би чекпоінт там десь поставили, алло.
Та це капець. У! Бляха, я вмерла.
Мене просто впала міна на голову.
Мгм.
Все, надія на тебе.
А!
А, давай.
Так, так, так. Пригаємо, пригаємо.
Я зафакапив.
А!